Маю власний бізнес, але по факту в ньому працюю як найманий працівник і не можу вийти з рутини. Що робити?
Угу. Ну, насправді, вихід там, де і вхід. Як ви думаєте, от задайте собі запитання, ви справді хочете вийти з рутини? Чи це просто так потрібно? Ну, я ж бізнесмен, мені от потрібно ж, якось я повинен по-іншому. Чи, можливо, ця рутина насправді є важливою у вашому житті? Що я маю на увазі? Безсвідомо ви можете самі створювати цю рутину в своєму житті. Таким чином, перекриваючи якісь первинні потреби. Ну, наприклад, відчуття самотності. Будучи постійно в роботі, в клопотах, в бізнесі. Ну, ви не залишаєтесь наодинці з собою. І тоді почуття самотності не таке помітне. Або, наприклад, таким чином ви відчуваєте себе досить важливою частиною. Тобто, якщо я щось приходжу, дивлюся, щось роблю, постійно заклопотаний, значить я важливий. Я не сиджу і не насолоджуюсь десь там в стороні. Тобто це про заборону собі насолоджуватися. Тому дайте відповідь собі в першу чергу. А якщо складно, то знайти цю відповідь можна на нашому навчанні. Мене звати Ірина Кулік, я бізнес-тренер та психолог. П'ять років я допомагаю своїм клієнтам ставати щасливішими, впевненіше йти до їхньої мрії, до їхньої мети. Не лише створювати бізнес, а й розвивати його. Окей, давайте візьмемо те, що все-таки ви помітили, що ви як найманий працівник і цього вже не хочете. Насправді так трапляється, коли в процесі щось робиться автоматично, машинально, і тоді ви починаєте трішечки емоційно, психологічно рости, і такі: вау, стоп, а що відбувається? Тобто те, що ви задали собі це запитання, супер, значить, уже у вашому житті щось змінилося, уже не так, як півроку назад. Ви вже не хочете бути лише працівником, а хочете вже і відчувати себе керівником. Тоді давайте зараз для себе пофантазуємо. От разом зі мною. Уявіть, яким ви бачите свій ідеальний день. Ідеальний день, будучи керівником. Уявили? Окей. От в деталях, та, от як ви відчуваєте себе, коли ви уявляєте цей день? Які ваші почуття? Як реагує ваше тіло? Що там є? Там є відчуття натхненності і да, я цього хочу, чи навпаки, там стиснення і о Боже, о Боже, а як я бачу свій день? А я його не бачу, і мені складно це навіть уявити. Якщо вам складно це уявити, тоді На жаль, вийти з рутини ви не можете, просто тому, що безсвідомо ця рутина вам потрібна. А для чого вона вам потрібна? Це вже інше запитання. І це можна вирішити, працюючи із психологом, ну або прийшовши до нас на навчання, де ми з кожним клієнтом пропрацьовуємо індивідуально його частину життя, індивідуально його бажання, потреби, блоки, ідеї, цілі. Тому вихід є завжди, і вихід там, де й вхід. Для початку потрібно чітко для себе вирішити: стоп, я так не хочу. Тоді що я можу з цим зробити? Це звернутися до фах... звернутися до фахівця, який може допомогти вам вийти з цієї системи, з цього замкненого кола. Щоб не стати рабом рутини, варто навчитися розподіляти обов'язки. Тобто передавати частину своїх обов'язків своїм колегам. І тут запитання, а довіряєте ви колегам? Довіряєте ви своїм працівникам? Можете перекласти частину відповідальності? Чи ви вважаєте, що ви найкраще можете впоратися з цим, а вони не впораються? Якщо це так, тоді я вітаю, ви в цьому бізнесі не в ролі бізнес-леді чи бізнесмена, а мами або тата, де є дитина, яка ти ще мала і ти нічого не розумієш. Я тобі зараз скажу, як надо. І в результаті мама сама дитину вдягає, сама її кормить, сама рюкзака вдягає, а потім фух, от така моє життя. Але насправді мама сама це вирішує. Вона сама перекладає відповідальність. Тому варто сепаруватися від своєї батьківської частини і подивитися на своїх працівників не як на дітей, які нічого не знають і не розуміють, а як на ресурс. Можливо, вони впораються краще. Дозволити їм помилитися раз, другий, третій. А якщо це складно зробити, ну геть не можу, тако стискає, тоді запрошую вас до нас. Саме тут ви зможете зняти ось це відчуття, що мене коробить, мене стискає, мене викручує. І це воно не пройде саме собою. Тому візьміть відповідальність за своє життя і робіть з цим щось. А як? Я і мій колега Анатолій Вовк можемо вам допомогти.